Привіт, друзі! Ну що ж, нарешті ми сьогодні виїхали на полігон, спеціально відведене для стрільби місце, і можемо сьогодні протестувати декілька видів наших глушників. Він же П Б С, прибор безшумної, безполум'яної стрільби. Е, дивіться, друзі, що в нас є в наявності. Стандартний Д Т К ми вже давно не юзаємо. Е, я купив ось такий більш спортивний Д Т К від Рюгера. Е, сьогодні ми можемо заміряти його децибели. Потім ми подивимось мій стандартний глушничок, який був. А також на тесті буде ось така інтеграшка, яка також зроблена з дюралі та титану. Він також є надлегким, але, як ви бачите, його об'єм реально величезний. Ну, в два рази тихіше повинен бути за мій стандартний глушничок. Тому е, я сьогодні пропоную вам потестувати декілька цих видів глушничків і подивитися, які е, показники покаже наш шумомір. Так, друзі, давайте зробимо декілька пострілів і подивимось, що скаже наш шумомір, який ми скачали та встановили на телефон. Е, стріляти будемо зараз зі е, ДТКшкою від Рюгера. Ставимо на запобіжник. Так, і нам показує сто сім і дев'ять децибел. Це вже щось. Зараз подивимось, як буде з глушником. А тепер давайте зробимо декілька пострілів з глушничком. З ним я стріляю навіть без наушників.
Камеру на велосипеді буде стріляти.
Так, зброя на запобіжнику і шумомір нам показує сто і чотири. Це значно тихіше, чим було просто з Д Т К. Це вже досить класний результат. Так, друзі, а тепер ми спробуємо експериментальний глушничок дуже збільшеного об'єму, він же інтегрований. Збираємо так, як він має стояти. Ну, що я вам скажу? Виглядає прямо переконливо. Тепер зробимо декілька пострілів, щоб подивитись, наскільки він ефективний.
Так, зброя розряджена. І зараз ми подивимось. Зараз нам показує дев'яносто дев'ять і п'ять децибел. Це значно тихіше, ніж попередній глушничок. І я вам скажу, має бути його місце у вас на полиці також. Так що такий глушничок не завадить кожному в колекції. Ну що, друзі, хочу вам сказати, що я зупиняюсь поки що по деяким параметрам саме на цьому глушнику, який в мене був. Він в мене і залишиться. Мені подобається в ньому все. Співвідношення його ваги, співвідношення його габаритів і співвідношення того, наскільки він подавляє шум гвинтівки. Якщо вам було цікаве маленьке наше сьогодні таке дослідження і виїзд на полігон, напишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, ми і далі будемо підтримувати цей формат на каналі, але мені потрібно від вас обов'язково зворотній зв'язок. Тому не забувайте підписатись в INSTAGRAM, не забувайте написати ваш коментар, він дуже сильно допомагає у відновленні статистики на нашому каналі.